Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, сьогодні у нас 22 вересня, лунеді, тобто понеділок. І сьогодні повинен був бути мій перший день, коли я йду на лекції. Прийняли мене в цей інститут, пройшла я співбесіду, зараз вам це розповім. Ось, повинен був бути перший день. Але доля втрутилась. Ні, ну, в принципі, якщо виходити з логіки, що у італійців осінь починається 21 вересня, в принципі, ну, якось логічно, що 22 вересня в них починається навчання в інституті. Хоча діти пішли в школу 15 вересня. Тут немає такого, знаєте, що от 1 вересня такий як свято. Ні, ну, пішли собі діти і пішли. От, в кожному регіоні по-різному. Ну, от у Римі пішли 15-го з понеділка минулого. А я повинна була піти сьогодні. Але у нас національна італійська, знаєте, забавка, шоперо, <laughs> ну, коротше, страйк, забастовка, страйк. От. І я так готувалась до цих перших лекцій, тому що нова група, нові люди, нові викладачі, це зовсім інший рівень, ніж в школі. Знаєте, підготувала собі сумку, і підручники, і словники, і зошити, все взяла, нафарбувалась, підготовилась. Я ще, знаєте, десь 3 дні тому мій одногрупник мені писав, що Маріанна, в понеділок буде шоперо, буде страйк, куди ти зібралась йти, в який інститут? Яка ця інститутка, як у Марко Вовчок, так, мені здається, це в неї є така, чи повість, чи роман «Інститутка». Неважливо. Так от, справа в тому, що і раніше були ці страйки, але ми навчалися, і ти як хочеш, так і добираєшся до школи, розумієте? І потім після школи теж як хочеш, так і добираєшся додому, тому що автобуси не ходять, метро не працює. От. Я все ж таки, знаєте, себе налаштовувала, що я піду на лекції. Думаю, хтось та й прийде. А потім ми що думали з мамою зустрітися, вона там мені передала, приготувала смачний курячий фарш такий з курячої печінки. От, і вона каже, я тобі фарш, господи, паштет. Каже, я тобі передам паштет і підвезу тебе до інституту.
А вже вночі якось будеш відпрашуватись, щоб тебе відпустили раніше, і стояти на зупинці, чекати той автобус. Але я дивлюсь, мені мама пише: слухай, в нас всі школи зачинені, ніхто не працює. Сьогодні не просто страйк, а сьогодні національний страйк. На 24 години нічого не буде працювати. А я така думаю, щось багато дітей кругом, тобто і онука моїх орендодателів так, в школу не пішла, і піді мною сусідські діти гомонять. Думаю, а чого вони в школу не пішли? Виявляється, що державні школи, інститути, університети теж не працюють. Всі страйкують. Ой. Тому я написала своїй товаришці, <laughs> у мене тут з'явилась така подружка, монашка, от, Сорелла, Сора. От. Вона з такою дуже активною життєвою позицією, вона така вміє все розвідувати, все дізнаватися про все. Я їй пишу лист, кажу: слухай, ти можеш запитати якось, дізнатися, тому що я дзвонила на проходну, <laughs> трубку там не беруть. І не беруть, може, тому що нікого немає от саме от в цій будці, або тому що інститут не працює сьогодні. Блін. Ну, вона така: Мар'яна, не турбуйся, зараз все зроблю. І вона не соромиться, вона дзвонить, знаєте, прямо в професорам. <laughs> І от їй сказали, що сьогодні щоб ми були вдома. Звідки нам це знати? Ну чому, от, знаєте, не організуватись? Чому організовано нам не сказати, що сьогодні будьте вдома? Я б на сьогодні собі щось би таке запланувала, може кудись піти чи поїхати. В мене стільки тут всього, чого потрібно зробити, ви розумієте? Італійці вже прокинулись, чихають, бачите? Італійці чихають дуже голосно, тому що їм мама в дитинстві сказала, якщо ти будеш чихати тихенько, то в тебе там щось в голові лусне. Треба так, щоб всі чули. От. Чого не організуватись? Чому на сайті не написати, що сьогодні шоперо національне, так, страйк? Всі, щоб були вдома. Ні. Хто поїхав, хто не поїхав, хто доїхав під воротами там стоїть. Нас же ще не пускають, наприклад, в фоє. Ну, це пов'язано зі страховкою, тому що якщо, не дай Бог, що з тобою трапиться на території інституту, а це не твій час по навчанню, то тобі інститут буде платити гроші. А так, страхова компанія, якщо тільки В час навчання. І нас запускають в інститут, от як і в будь-яку школу, нас запускають тільки, от, наприклад, у нас лекції починаються о 3:50, перша лекція, так? От о 3:50 нас запускають в інститут. От. Так от хтось поїхав і стояв, ну, може, у когось є машина або моторолер, розумієте? Хтось стоїть на зупинці і чекає автобусу. А насправді потрібно було бути вдома в розслабленому режимі. Ой, спадає мої пантуфлі. От, і все. Коротше, Італія – це страна хаосу. Хаос. Нема ніякого порядку. От. Що вони сьогодні страйкують, італійці? О, в підтримку Палестини страйкують проти Ізраїля і страйкують проти озброєння Європи. Прям дуже багато вийшло на вулиці людей, виводять студентів на вулицю. Причому, я не знаю, це правда чи ні, от я читала в Гуглі в статті, що дні, оці, коли йде шоперо і ти не працюєш, це не сплачується тобі, це вираховується з твоєї зарплатні. Отакое. Так, ну і що стосується слона, <laughs> якого я слона не помітила. Ой, от в мене не може, знаєте, так бути, щоб от все було гладко, спокійно, нормально. Ні. Обов'язково я в щось вляпаюсь. <laughs> От. Ну, по-перше, я ніяк не могла добитися ні від кого, коли ж саме мене будуть в цей інститут прослуховувати. Тобто мені сказали, що будуть прослуховування, і коли буде ваша черга, вам скажуть. Я така дивлюсь, що тиждень пройшов, ніхто мені нічого не каже. Пройшов ще тиждень, теж глухо, як в танки, знаєте. От. Потім десь о 8 вечора мені передзвонюють і кажуть, що Маріанна, ми вас записуємо на 16 вересня о 16:00. Боже, я вже така була <laughs> рада, що хоч щось, хоч якісь, то, знаєте, орієнтіри. От. І я 16-го приїхала в цей інститут. Я ж думала, як? Я думала, що о 16-й будуть слухати тільки мене. Тобто будуть всі викладачі, мені сказали, там 6 чи 8. От. І всі будуть мене про щось запитувати зі свого предмету, і я повинна буду їм відповідати. І потрібно було ще взяти з собою документи, і мені б сказали, там, ми тебе беремо, не беремо, там, може, ще потрібно підвчитися. От. І я дуже хвилювалась, дуже така, знаєте, начепурилась, нарядилась така вся студіоза-студіоза, тобто.
А в нас тут ще почався такий, ну, зараз вже темпоралі, гроза йде, тому я всі вікна закрила і включила штучне освітлення. От. Вже не так спекотно. А ще тиждень тому в нас був оксамитовий сезон, почався. І така була спека, і 32, і 33 градуси. І я от в таку спеку я приїхала під цей інститут на співбесіду. Значить, вся така в білому, чистенька, гарненька. І думаю, господи, зараз, якщо я одразу потраплю на вчительку з англійської, я там вивчила 4 текста, ну, типу там мій день, presentation про мене, от, і що там ще в мене був за день, <laughs> за текст. Моє хобі і presentazione, my day, моє хобі, і все. І сім'ю, значить, свою потрібно було презентувати і розповісти про них. І я дуже хвилювалась саме з англійської мови. Думаю, господи, це ж мені написали, що в мене середній рівень англійської, а я, блін, ну дай Бог, щоб в презенте, як це буде англійською, я навіть не знаю. От, це скачеть як конячка, це от і онука італійців бігає, пригає. От. І, значить, приїхала я під інститут, спека така, з мене отак от просто 7 потів, і дивлюсь, нікого нема. Я приїхала заздалегідь. Я дуже боялась, що я запізнюсь. Я ж думала, що я одна на 16:00, і потім, ну, знаєте, там кожні 20 хвилин. Тому що я спитала, а скільки мене будуть питати, скільки по часу? Мені відповіли, ну, хвилин 20. І я отак думала, що кожна людина буде от через кожні 20 хвилин заходити і, знаєте, щоб свою чергу не пропустити, тому що я перша. От, приїхала заздалегідь, а там просто якесь таке поле. Оцей інститут, він знаходиться в, як вам сказати, в такому, як спальний район, такий, знаєте, от, таке модерне, не модерне, модерна будівля, ось так скажу. От, така з бетону, ну, тобто, от знаєте, на що схоже? На от нашу середню школу. І от теж отак от між спальним кварталом знаходиться цей інститут. Але сонце пекло так, що взагалі ніде було сховатися від цього сонця. І що отак от попереду тебе десь кілометр, і не одного дерева нема. Я вам вже казала, що Рим – це такі суцільні кам'яні джунглі, що позаду тебе нема ніде сховатися від сонця. І там десь Я бачу така, знаєте, маленька-маленька тінь, ось така от, ну як п'ятачок, от просто п'ятачок такий маленький. І я ж бігом, бігом на той п'ятачок, ту тінь, і я приїхала на 40 хвилин раніше, ніж потрібно. Думаю, мені 40 хвилин десь потрібно бути. Думаю, окей, я ці 40 хвилин я буду вчити англійські слова. Вмикнула, значить, навушники собі, стою, включила applicazione, тобто додаток, і стою, значить, про себе буркочу ті слова. І там буквально тінь була, ну от, знаєте, такий маленький такий п'ятачок, який то такий кустик був, і він давав маленьку-маленьку тінь. І я отак просто встала, як солдатик, щоб тільки на мене не пекло сонце. І думаю, я так 40 хвилин протримаюсь. І стою там бу-бу-бу, бу-бу-бу, ці слова і повторюю. На вулиці нема взагалі нікого, тому що спека, всі попрятались, значить, по домівках. І тут я чую, мене хтось в плече б'є. Я така дивлюсь, а я ж в навушниках, я нічого не чую. Я зняла один навушник, стоїть біля мене така бабця італійська з цигаркою, так прям з цигаркою. Che successo, знаєте, така мені, che successo, signora, che successo. Ну, типу, що трапилось, що трапилось? Я на неї така дивлюсь, кажу, нічого не трапилось, все гаразд. І стою далі вчу, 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 знаєте. А ця бабка така, ну странно, що ж таке трапилось? І вона стоїть біля мене, курить і не відходить. Думаю, а, це вона хоче от теж в тінь, а там мало місця для двох. От, і думаю, стоїть біля мене оцими цигарками своїми, щас мене одмухає, і буду я воняти, знаєте, нібито я курила от, чи палила перед співбесідою. От. Потім дивлюсь, жіночка, і я стою знову, вчу слова англійські. Потім дивлюсь, жіночка під'їжджає і така припаркувала машину, так не до кінця, тільки задом, бере, значить, свої ключі і біжить до мене. І така: сіньора, що трапилось, що трапилось? Типу, ви не знаєте, я можу тут машину залишити чи ні? Я на неї отакі очі. Я кажу, та нічого не трапилось, кажу, все гаразд. Дивлюсь на сигнали, кажу, ну тут нібито немає, що парковка заборонена. Я думаю, що ви можете тут свою машину залишити. І вона така невпевнено так на мене дивиться, пішла в свою машину, сіла і виглядає така в мій бік. Думаю, якісь то странні люди, от просто странні, що вони від мене хочуть. Ну і стою знову вчу, думаю, мені ще півгодини, я з цього міста не зійду. Оця тінь і все, я буду тільки тут стояти. От. <laughs> Ну, вчу, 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 вчу. І тут я чую отак, вже ззаду, ну, от в спину, мене хтось Стучить. І каже: "Я перепрошую, сеньора, ви б могли трішки відійти?" Я така, знаєте, озираюсь така, озираюсь, Боже, а там, дівчата, хлопці, там, коротше, десь 5-6 машин поліції, дві швидких допомоги, їх не було. Я не знаю, як вони під'їхали, і вони всі під'їхали, значить, з маячками, але без сирени. От. І я стою до них спиною, вчу англійські слова, а позаду мене таке вирує життя, там, значить, затримують злочинців, там стільки було поліцейських, і я стояла прямо на виході, де оцих от, скажімо так, нехороших людей виводили з під'їзду. Там була якась така операція, знаєте, ну, що вони тихенько під'їхали, оця і поліція, і швидка допомога, і тихенько їх там і накрили. От. А італійці ж дуже любопитні, дуже цікаві. І я дивлюсь, а я до них стояла спиною, і я дивлюсь, що попереду мене вже натовп з італійців, і всі там щось дивляться, всі на камеру щось там собі на телефони знімають, а я взагалі нічого не бачу. Для мене тільки, знаєте, співбесіда і англійська мова. <laughs> Я стою в цьому додатку. От. І ці люди, оце ж і бабця ця італійська підходила, і оця жіночка, і поки мене вже поліція мені не сказала, що ви би не могли як-то встати подалі трішки, тут ми ведемо оперативні дії, проводимо, зараз будуть, значить, виводити. Коротше, <laughs> я так перелякалася, я поважаю італійську і поліцію, і карабінерів, і все. І тут я, значить, їх потурбувала. Я, правда, їх не бачила і не чула. Я настільки була зосереджена на навчанні. Отак от і проходить все життя, ви розумієте, в тому навчанні. От. І я потім, я настільки була, знаєте, під таким, що пішла вже, встала під інститут і вже там стояла під цими воротами на сонцепьокі там, і думала, гаразд, нехай я буду вся мокра від цього поту, але я принаймні не буду заважати поліції. От, думаю, ну це ж потрібно таке. І мене все так, знаєте, протрусило мене. І думаю, ну все, приїхали, зараз мене будуть щось питати, а я отак от перехвилювалась. От. А потім я така ще дивлюсь, на четверту годину починають підходити люди. І нас вже там було чоловік десь, ну не знаю, 30-35, дуже багато вже було людей. І оці, які теж були на співбесіду, я думаю, ну чого вони так рано Прийшли. Я ж то перша, а вони після мене. Ну, такі вже, знаєте, не прям такі діти, як були в школі, ну, їм вже років по 20, по там, 23 роки, але вони все одно прийшли з сім'єю. От всю сім'ю з собою взяли. Італійці, знаєте, що у шпиталь вони ходять всією сім'єю, тобто, ну, всі ходять, от, що я до онколога, наприклад, я сама, мама десь там або в машині мене чекає, або у залі, там, де всі оці родичі. От. А італійці приходять всією сім'єю, всіх з собою беруть. І в школу записуватись, в інститут теж приходять всією сім'єю. І я бачу, що там іноземців дуже мало, одні італійці майже. І от з татом, з мамою, з бабушкою, значить, з дідусем, всіх взяли. І від цього нас вийшло, ну, дуже-дуже багато. І ми всі стоїмо під цими воротами, починали тільки о четвертій почали з'їжджатися викладачі, які б в нас брали цей, ну, проводили би з нами цю співбесіду. Тому от десь о 4:10 нас тільки запустили. Причому я сказала, що я о 16:00, і яке було моє здивування знову, от скільки я вже живу в Італії, вже 11 років, і все одно я вже думаєш, ну вже ну, ти до всього звикла, до того, що вони такі неорганізовані, такі дуже все роблять повільно, і ой, все одно я не можу до цього звикнути. Коли сказали, що всі ці люди, всі 35 чоловік, всі ці люди, всі на 4:00, а не тільки я одна, що нас будуть співбесідувати всіх разом. От, так, ага, я вже наговорила, давайте я зроблю другу частину, як проходила співбесіда в інститут. Все, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао.